Окупанти обстрілювали мирні населені пункти Харківщини. Зведення за добу.
Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали близько двадцяти населених пунктів Харківщини, зокрема Стогнії, Уди Богодухівського району, Стариця, Вовчанськ, Бочкове, Нестерне Чугуївського району, Масютівка, Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове Куп'янського району. Окупанти з авіації обстріляли Земляний Яр, Зибине Чугуївського району, Красне Перше, Табаївка, Піщане Куп'янського району. Близько двадцять першої тридцяти ворог обстріляв село Велика Рогань Харківського району. Травмовано чотири людини. Жінки шістдесяти, тридцяти дев'яти та двадцяти шести років, стан легкий. Допомогу надали на місці. сімнадцятирічний підліток зазнав поранень м'яких тканин голови і обличчя та кінцівок. Госпіталізований, стан середньої тяжкості. Пошкоджено та зруйновано чотири житлових будинки, легкові автомобілі. Близько дев'ятнадцятої сорока окупанти завдали удару кабом по селу Вільхуватка Куп'янського району. Пошкоджено фермерське господарство. Інформація про постраждалих не надходила. О двадцять першій сорок п'ять ворог обстріляв село Роздольне Чугуївського району. Пошкоджено два складських приміщення, без постраждалих.
Рятувальники звітують, за добу здійснено двадцять два оперативних виїздів.
Близько двадцять першої тридцяти населені пункти Харківського та Чугуївського районів були знову атаковані російськими ракетами. Внаслідок їхнього влучання сталися дві пожежі. У селі Велика Рогань Роганської громади горіли два приватних будинки та автомобіль на загальній площі п'ятдесят квадратних метрів. Дві сусідні приватні оселі і одна господарча споруда зруйновані вибухом. Постраждали четверо людей, серед яких сімнадцятирічний підліток. Влучання іншої ракети прийшлось на приватне підприємство у селі Роздольне Новопокровської громади. Там зайнялися дві складські споруди на загальній площі двісті п'ятдесят квадратних метрів. Перша пожежа ліквідована о двадцять третій тридцять п'ять, а друга о п'ятій вісімнадцять. До ліквідації наслідків російського терору залучались дев'ять одиниць техніки та п'ятдесят п'ять чоловік особового складу. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено двадцять вісім одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу, Зе Ес У відбили шість атак ворога біля Синьківки Куп'янського району. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.